А ми продовжуємо. Це телемагазин «PROVENCE», ваша ведуча Маргарита. І в нас знову новиночка. Ми тішимо вас, радуємо, намагаємося вам піднімати настрій. Ну і, звісно, сьогодні у нас в студії саме такі піжамки, комфортні, домашні. Але я коли на них дивлюся, ніби як домашній костюм. Так, от коли спека, інколи буває, там до нас гості прийшли, так, хтось зупинився у нас. І халатик, от коли одягаєш, і приліг на диванчик, вже ніжку не задереш, так? А от коли ви в брючках, а вони ще теж такі легесенькі, це у нас іде 100% віскоза, він, до речі, такий тоненький, приємний до тіла, натуральна тканиночка. Потім вам можу продемонструвати там на бірочці написано, це 100% віскоза. А зараз ми якраз бачимо на брючках, ось тут у нас є мереживо, подивіться, і це мереживо повторюється, так? В зоні декольте є мереживо, і ось тут на брючках так само повторюється мереживо. Подивіться, як це красиво. Ось це мереживо доповнює, так, чи завершує, чи доповнює взагалі цей костюмчик. В нас в двох кольорах, жовтий або бусковий. Жовтий має принт таких метеликів. І взагалі такий позитивний, так, цей колір жовтий, а метелики мають такий трішки лавандовий відтінок, дуже влучно поєднується. Горловинка, зона декольте теж у нас оздоблена мереживом. А взагалі оці маєчки, зараз такий стиль, що можна і під жакет одягнути. Ви розумієте, навіть хтось може і не здогадатися, що це саме у вас іде піжамка. Тут навіть ось цей такий в зоні декольте є як квіточка, от її, якщо її прибрати, ось цю квіточку, я так дивлюсь собі, якщо ви її просто ось тут її дуже легко прибрати, і дійсно можна вже під жакетик одягати і взагалі в житті її носити. Ну, колір у нас жовтий і бусковий. Бусковий має такий більш флористичний принт, оригінальні теж квіти. А там так само мереживом оздоблена зона декольте, дуже красиво, так, білим мереживом. Ну і, звісно, на брючках так само внизу повторюється мереживо. Красивий принт, приємна тканиночка і на дотик, і до тіла. Це у нас піжамка, яка в собі заключає маєчку на бретельках. До речі, бретельки не регулюються. Плюс тут брючки. Брючки, до речі, йдуть на високій посадці, резиночка там, і їх дуже зручно і для сну, тому що нічого притискати не буде. Потім у нас майка і штани оздоблені мереживом, що ніби як додає таку певну родзинку, так, до нашого домашнього образу. 100% віскоза, комплект для дому, для сну, після прання не сідає, не линяє. Країна-виробник Туреччина. Розміри у нас від 2XL до 5XL. От зараз дивлюся розмірну сіточку, і написано у мене тут, що на 2XL об'єм грудей іде 104 сантиметри. Це розмір 50-52.
Об'єм. А в нас же перше падіння вартості, боже, як швидко. Ми ще не встигли роздивитися. Називайте код товару НБ237, 1100 гривень за такий комплектик, за піжамку, брючки, плюс іде у нас тут ось така маєчка на бретелечках. Зараз хочу вам, знаєте, що продемонструвати посадочку. Подивіться, яка висока посадка брючок у нас іде. Тут іще у нас іде на еластичній стрічці, яка не буде вас притискати, тому ви зможете і під час сну себе почувати комфортно. Тут так само все прошито, всередині у нас тут все гарнесенько оверлочено, резиночка еластична, все потягується. Мені абсолютно все подобається. Ось так вона така подовжена, ви можете її або заправляти, або поверх ось так. А потім вона ж ще трішечки по тілу розійдеться, так, по фігурці. Тим більше, що все залежить від розміру. Зараз я вас зорієнтую. Ось найменший розмір 2XL, а об'єм грудей йде 104 сантиметри. Якщо ми говоримо про 3XL, це вже розмір 52-54, маєчка йде на об'єм грудей 112 сантиметрів, плюс вона так потягується ще, що мені подобається теж. Якщо ми маємо на увазі 4XL, це вже 54-56, і маєчка йде на об'єм грудей 118 сантиметрів, і враховуйте, що це в спокійному стані. І 5XL, це вже 56-58, майка йде об'єм грудей 124 сантиметрів. Вартість у нас 1100 гривень. Не забувайте, що вартість формуєте ви, <laughs> які ви молодці, ви мене випередили. 799 гривень вже. Забуваємо попередню вартість. 799 гривень. Телефонуйте прямо зараз за безкоштовним номером 0 800 21 44 88 і замовляйте собі такий домашній костюм, піжамка, в якій вам комфортно буде, навіть якщо ви будете їхати десь в потязі, так, і собі вдягнете на сон цю піжамку, вам буде комфортно, зручно, навіть якщо ви десь розкриєтеся, не страшно, тому що брючки, вони все прикривають, і подовжена ця маєчка теж буде все прикривати. І, звісно, дуже комфортно вдома себе будете почувати і виглядати на всі 100. А колір такий красивий у нас і лавандовий сьогодні, <clears throat> і жовтий теж з цими лавандовими метеликами. Ну і, звісно, це мереживо, якщо там біле, то його хоча б видно, то тут нагадую вам, що так само повторюється мереживо, як і на брючках, в зоні декольте, обрамлює ось так дуже оригінально. Потім по еластичності зараз ще хочу вас зорієнтувати. Дивіться, воно потягується, тобто віскозочка, вона тягнеться. А давайте я вам ще, знаєте, що, мабуть, зараз продемонструю. Зараз я поверну, мабуть, манекенчик, щоб було зручно нам, так?
Підкадруватися. І я дивлюсь, тут написано ось віскоза у нас 100% віскозочка. Ну, як би так, ось так, мабуть, буде видно, так? Що 100% віскози у нас іде. Так, видно. Угу. 100%. Тут у мене бірочка, да, трошечки перетискає, але 100% віскоза. Виробник у нас іде Туреччина, тут теж все прописано, виробник Туреччина. Тут є побажання, як прати, там ручне прання і так далі, при якій температурі. Дійсно, в житті він на дотик тонесенький, легесенький, не кусючий, приємний максимально. Мені подобається, що є ця певна еластичність присутня, тому що під час сну набагато комфортніше, коли ви рухаєтеся, повертаєтеся у вісні, і вона буде трішечки потягуватися, і це теж буде вам легше <clears throat> в цьому плані, якщо десь щось так буде тягнутися. Та ні. Доставочку так, сплачуємо ми. Не забувайте, що ви економите 100-200 гривень ще і на доставці. Якщо зараз ви там хвилюєтеся, який розмір обрати, навіть якщо ви інколи впевнені в своєму розмірі, все одно говорите свої параметри, а вам оператори кол-центру порадять все ж таки, який саме в цій модельці вам потрібен розмір. Ми будемо вирушати далі, а ви залишайтеся з нами.